Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Одесити кілька днів поспіль скаржаться на неприємний запах. Повідомлення надходить з різних районів міста, зокрема з фонтану, Черемушек та центральної частини. Офіційної відповіді, що є причиною смороду, наразі немає. За даними моніторингу колишнього екологічного університету, вчора було зафіксовано перевищення вмісту у повітрі діоксиду нітрогену, за добу до цього діоксиду сульфуру. І сьогодні з'явилося повідомлення від Одеської мерії. Департамент екології зробив заміри і робив, причому це кілька днів поспіль. Перевищення контрольних речовин виявлено також не було. Що ж є причиною смороду, досі не зрозуміло. Тож поговоримо про те, як вберегти себе, по-перше. По-друге, що це може бути версії з таким спікером Сергій Степаненко, еколог. Пане Сергію, вітаю, дякую, що долучилися.
Доброго дня.
Що ж може бути причиною цього неприємного дивного запаху? Ми з вами до ефіру це обговорювали, що кожен щось відчуває по-своєму. Хтось каже запах сірководню, для когось це запах каналізації, хтось каже пахне дустом. Але все ж таки, що це може бути?
Ну, я, чесно кажучи, поки що офіційної або такої сприятної всіма версії немає. От так я можу сказати. Ну, виходячи з того, що цей запах, сморід, як ви кажете, відчувається у нічні часи, то я припускаю, все ж таки, припускаю, що це пов'язано все ж таки з горінням якихось свалок, сміттєзвалищ, заморами на ліманах, починаючи з Сухого лімана і закінчуючи Тилігульським ліманом. Тобто в умовах слабкої, скажімо так, атмосферної циркуляції, в якій ми були останні дні, ночью Бризова циркуляція несе повітря з суші на море. В денні часи, навпаки, з моря на сушу. Тобто, якщо ми маємо в нічні часи такий задух, то це свідчить про те, що джерела цього повітря знаходяться на суші. А я вважаю, що це такий комплексна причина, це замори на ліманах і плюс ще горіння сміттєзвалищ. Тому що сірководень – це гніїння, а якщо двоокись сіри спостерігається підвищення концентрації, то це іде з горіння сміттєзвалищ. І в умовах такої задушливої погоди, звісно, що температури дуже високі, іде гніїння по всьому узбережжю, скажімо, там, де є сміттєзвалище, там, де є у нас лімани, вода в ліманах температура має далеко за 30 градусів, іде задух риби і так далі. Тобто, це потрібні, от я хочу сказати, потрібні конкретні дослідження, які б могли поставити точку у цьому уже ж не перший рік оці задушливі дні спостерігаються або ночі спостерігаються. І потрібно вже поставити точку. Тобто потрібно провести дослідження, виділити якісь кошти на це і на цьому поставити крапку. А так, гадати кожного року, що це там і як це там, я можу сказати, що з кожним роком екологічна обстановка буде погіршуватися, і це явище буде ставати все частішим та більш частим.
Угу. Пане Сергію, якщо прийняти версію, що це поєднання горіння сміттєзвалища або кількох і замори на лиманах, їх багато навколо Одеси, то от ті речовини, які потрапляють у повітря, вони наскільки є небезпечними для людини, яка таким повітрям дихає?
Ну, що я можу сказати? Будь-які, ну, забруднення повітря, воно впливає на людину, особливо на літніх людей, особливо на дітей, особливо на хвороби людей з астмою, з захворюваннями на сердечно-сосудисті захворювання. І, звісно, що в цьому всьому найбільш загрозливим є перевищення концентрації саме діоксиду сірки, бо це, скажімо так, такий ядовитий газ, але там концентрації не настільки високі, щоб можна було казати про якусь ну, дуже небезпечну ситуацію. Тим більше, що це відбувається протягом там декілька годин, і потім денний бриз відштовхує, розштовхує цей сморід, і люди вже не відчувають цього сморіду.
Угу. Ну і ще наостанок уточню щодо діоксиду нітрогену НО2 в даних від екологічного університету, значить, і ця речовина з перевищенням. Чи вона небезпечна і звідки тоді береться вона в повітрі?
Ну, ця речовина, це, звісно, однозначно, це береться від спалення топлива, палива з двигунів автотранспорту. І цей газ, в принципі, він без запаха, і він не може впливати на той задух, про який ми зараз ведемо мову. Але цей газ, він є парниковим газом, і він додає в атмосферу звищує концентрацію парникових газів в атмосфері, і це веде до подальшого потепління атмосфери, яке ми спостерігаємо останній рік. Він взагалі найбільш теплий, за даними вчених, за останніх приблизно 10-15 тисяч років.
Пане Сергію, і от ці дві речовини, діоксид азоту і діоксид сірки, можуть же призводити до випадіння кислотних дощів от через цикли, так, обміну. Можна очікувати от за таких перевищень?
Ну, діоксид сірки, так, діоксид азоту ні.
Угу.
Діоксид сірки, так, да. І звісно, що це буде впливати на рослинність.
Ну і людині не варто потрапляти під такий дощ, напевно, тому якщо будуть опади, бережіться, так, парасольки або просто не виходити на вулицю.
Звісно, звісно. Бо це, ну, русским языком серная кислота разбавленная буде випадати.
Так, мало приємного. Я дуже вам дякую за роз'яснення. Сергій Степаненко, еколог, був на зв'язку з Live Studio. Нагадаю, ще раз обговорюємо появу неймовірного смороду на вулицях Одеси. Як правило, з'являвся цей запах вночі, але от сьогодні фіксується поява неприємного запаху і вдень. Про це повідомляють також з різних районів міста, зокрема вздовж берега узбережжя Чорного моря, також з більш віддалених районів десь на межі Одеси у бік Таїрова. Є такі повідомлення про те, що люди жаліються, що навіть не можуть дихати нормально, у когось запаморочення, а хтось відчуває головний біль. Спробуємо зв'язатися ще одним екологом, це Владислав Балінський, голова громадської організації «Зелений лист», і спитати у нього, які версії має він. Поки що ми в очікуванні офіційної інформації. Ще раз нагадаю, що за даними Одеської мерії з посиланням на міський департамент екології, перевищень контрольних речовин не виявлено. Щоправда, сьогодні департамент екології брав заміри тільки в двох точках міста. Це Об'їзна дорога і Шкодова гора, але в попередні дні забори були і в інших частинах Одеси. Жодного разу за останні 4 дні перевищення виявлено не було. Тож, що є причиною смороду, поки невідомо. Тож на зв'язку Владислав Балінський, голова громадської організації «Зелений лист». Владиславе, вітаю, дякую, що долучилися.
Алло?
Ми вас чуємо, чи чуєте ви нас?
Так, я чую, але я не чув запитання, якщо не важко, ще раз.
Так, я поки що тільки привіталася. Вітаю, Владиславе.
Так, вітаю всіх.
Тож, питання. Які причини виникнення смороду? Що це може бути? Бо сьогодні вдень в різних частинах Одеси, вже не вночі, знову одесити відчувають цей запах. Багато хто каже, що дуже схоже на сірководень.
Да, ну, ми можемо тільки ну, думати, і бо достеменно я теж не знаю джерела цього запаху, але те, що воно співпадає з процесами, саме заморними процесами, заморними явищами на Хаджибейському лимані, от, і те, що зараз північний вітер вночі принаймні, от, це можна так думати, що це якраз заморне явище, бо дуже багато риби загинуло. От, і такий різкий запах, сморід, от, це не обов'язково сірководень. Може бути це меркаптани, бо це теж сірковмістовні такі сполуки, от, які мають схожий запах, і що дуже низькі концентрації цих сполук, вони можуть дати ось такий міцний сморід. От, тому я все ж таки вважаю, що це продукти розкладання от цієї риби, це меркаптани. Але мене теж, ну, здивувало, що після дощей от цей сморід він посилився. От, і тому може бути таке, що джерелом запаху є наші колектори, саме лівньові колектори, от, в яких теж накопичується велика кількість органічних різних сполук, і вони теж можуть розкладатися. Ну, тому от, я думаю, що це от такі джерела.
Угу. Про ліман, про замор риби. Ви маєте на увазі Хаджибейський ліман, наскільки я розумію. Саме з ним більшість одеситів, які висувають певні, інколи навіть дуже конспірологічні теорії, пов'язують от появу цього запаху. Там замор риби з чим пов'язаний? Це суто біогенні показники, це висока температура і низький рівень кисню у воді. Ну, тобто це стається по факту щоліта.
На мене.
Або там інші причини можуть бути.
Ну, причини саме накоплення біогенів, бо є вже дослідження, Держекоінспекція Північно-Західного регіону виходила на перевірку ось 17 червня, і вона те, що побачила, що зміст саме біогенних речовин, азотистих поєднань, от вона вище норми.
От. Так, вище в 8 разів перевищує ГДК. Що стосовно сірководня, так, то його не побачили там, тому перевищення нормативів не побачили. Тому я кажу, що це не обов'язково, що сморід спричиняє сірководень. Так, а причина цих заморних явищ і причина саме в тому, що зміст азотистих цих сполук, а мова йде взагалі про амонійне з'єднання, і це біогенні так звані речовини, вони накопичувались дуже багата кількість на як осід на дні Хаджибейського лиману, або з 70-х років, що скидає СБО Північна скидала стоки, а дуже часто ці стоки були взагалі не очищені. Зараз вже вони не скидаються, але все одно дуже багата кількість їх накопичено на дні. От це викликає такі явища.
Владиславе, я знаю, що ви багато виїжджаєте по місцях, де потребується громадський екологічний контроль. Чи були біля Хаджибейського лиману останніми днями і чи відчували запах, а це органолептичний метод, так, досліджень, власне, <laughs> завдяки власному носу. Чи відчували цей запах там, можливо, і чи можна його порівняти з тим, чим неприємно пахне в Одесі?
Так, дійсно, в районі Наті останнім часом був такий заморне явище. От, і запах дуже-дуже схож на той запах, що відчувається в Одесі, так, дійсно. От,
Угу. Тут хочу уточнити, ви також знайомі добре з роботою екологічних служб по місту протягом багатьох років. Є запит у одеситів, що пахне, як вберегтися. Поки що бачимо відписки і відповіді всіх служб, ну, зокрема міської екологічної, Центру контролю та профілактики хвороб. ВОВА також нам не дали відповіді, на жаль, про те, що все в нормі, все у порядку. Що це, ми не знаємо. Чи треба нам вберегтися від цього якось спеціальними методами, ми теж не знаємо. За вашими спостереженнями останніх років, це так складно з'ясувати, у чому причина такого запаху, і дати комунікацію населенню з цього приводу?
Насамперед, це дуже серйозна проблема, бо за всі ці роки в нас, я маю на увазі не тільки місцеві служби, але й обласні теж, зачастую вони імітувалася робота. Бо от якщо ми візьмемо, наприклад, Київ, от, то там на місцевому рівні були організовані такі станції спостереження за якістю повітря. І цих станцій для того, щоб з'ясувати саме джерела, потрібно декілька. Ну, бажано як можна більше, але ну, от для Одеси, якщо було б там, наприклад, 5 станцій, от цього було б достатньо, щоб чітко дізнаватися саме джерела. Або, можливо, було б, якщо це були пересувні станції, декілька пересувних станцій, і в нас є аналізатори сірководню, є аналізатори от цих меркаптанів, бо це маркерні саме такі сполуки, іми маркують, ну, і побутовий газ, для того, щоб аналізаторами потім можна було спостерігати утечки. От, тобто це все можливо, але в нас це все діє на місцевому рівні як ну, таке, знаєте, корупційне джерело, бо в нас єдина така пересувна автомобільна лабораторія є, яка вже застаріла. І я бачив, що навіть на цю лабораторію застарілу постійно виділяються кошти. І в цій програмі екологічній, яка була прийнята на 24-й рік, закладено на утримання цієї лабораторії теж гроші з обласного бюджету. От, ну і це все не дозволяє дійсно аналізувати, і навіть якщо буде такий стан шкодливий, небезпечний для здоров'я людини, в Одесі це не дізнатися про це неможливо буде. Але якщо можливо, то тільки використовуючи віддалені такі засоби, супутникове спостереження, да, і ну, це все не ті показники, я маю на увазі, ні з такою точністю вимірювань, які потрібні нашому місту. Так. І це проблема.
Владиславе, наостанок.
Але те, що стосується, да, те, що стосується меркаптанів, от якщо це саме ці сполуки, я не думаю, що вони дуже небезпечні. Сірководень більш небезпечна речовина. Так, ну от я бачив зараз, що є вже, ну, казали про підвищення діоксиду азота, це теж дуже така речовина ядовіта, можна сказати. Але за всім цим треба спостерігати більш уважно і більш детально.
Так, ну про меркаптани додам для глядачів, для розуміння. Це саме ті речовини, які додаються до побутового газу. Сам по собі побутовий газ, метан, він не має запаху. Аби ви відчули ще виток газу у вашому помешканні, додаються меркаптани. Тобто, якщо ви відчуваєте такий специфічний запах газу, так прийнято говорити серед народу, то це меркаптани і є. Але от схоже на сірководень, дуже близькі запахи, направду, хоча відрізнити, напевно, їх тонкий ніс може. Владиславе, наостанок, трішки є паніки вже серед одеситів, бо те, що спостерігаємо в телеграм-каналах і в коментарях, люди жаліються на головний біль, на запаморочення, хтось вже в аптеках скуповує сорбенти і маски. Ви як еколог, що порекомендуєте? Людина у себе в квартирі відкрила вікно, відчуває цей, ну, досить концентрований запах неприємний. Що робити?
Ну, по-перше, все ж таки бажано знати, що це за сполуки, бо іноді, знаєте, в нас психосоматика так працює, що люди, відчуваючи запах, і вже їм погано. От не завжди це дійсно небезпечно. Ну, все ж таки, якщо ми кажемо про те, що запах з вулиці, і він же ж не постійно, він в залежності від напрямку вітра то посилюється, то менш чутно його. Ну, треба все ж таки герметично закрити вікна, двері, так, і намагатися якось максимально ті всплески пережити вдома. От я все ж таки ну, не бачу повода, причин для таких панічних настроїв. І я, ну, <laughs> я не знаю, я би рекомендував заспокоїтися, це в першу чергу. От. І все ж таки треба розуміти, що дійсно це такий сморід, але він, ну, скоріш за все, безпечний.
Що ж, дякую вам за включення. Владислав Балінський, голова громадської організації «Зелений лист». Трішки заспокоїли нас екологи. Катастрофічного нічого в цьому неприємному запаху немає, але все ж таки одесити, медійники, очікуємо від офіційних установ, від департаментів екології Одеської військової адміністрації, Одеської міської ради офіційних пояснень, що може спричиняти появу цього смороду. Добре, що за контрольними замірами, принаймні посилаючись на департамент екології міськради, все у порядку, немає перевищень, але причина у цьому запаху все ж таки має бути. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.